Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні зробимо аудит мого прогнозу на жовтень. Відео з тим прогнозом називається «Якою буде військова ситуація в Україні в жовтні двадцять другого року?». Заходьте, відкривайте, аналізуємо разом. Через перебої з електропостачанням не одразу по закінченню місяця записую це відео. Але дякую, що дочекалися. Ну що, готові? Тоді поїхали! Перший вплив восьмого жовтня. В тому ролику я показую ось цей графік. Прогнозувала чергові успіхи на фронтах, звільнення територій. Сказала, що то буде певне відчуття полегшення. Таким полегшенням стала новина про підрив Кримського мосту. До речі, в гостях каналу «Прогноз» я сказала, що подія восьмого жовтня буде наче бальзам на серце народу України. Так і сталося. Та новина наробила приємного галасу в наших соцмережах. Колаборанти почали масово тікати з Криму. Того ж дня, за словами радника мера Маріуполя, на окупованій Донеччині сталася бавовна. Гаряче було під Бахмутом. З перехопленої розмови окупанта фраза «Наших тут», і заміняю слово на пристойне, жарять на всіх напрямках. Це про дії Зе Се У того дня. І це так само, як бальзам на наше українське серце. Слава нашим захисникам! Я говорила, що і гривня в ті дні буде стабільна. Так і сталося. За даними «Економічної правди», курс на сьоме-восьме жовтня говорить про зміцнення гривні відносно долара та євро. дев'яте-десяте жовтня. Я говорила, що слід очікувати неприємні новини та провокації. Але вплив до янгола-охоронця. Отже, ситуації неоднозначні. І як би там не було, вони принесуть нам позитив. Що ж сталося десятого жовтня? Я назвала ту подію ракетним розстрілом України. На нас було випущено більше ста летючих об'єктів, як я їх називаю. Бо по нам летіли не тільки ракети, але й дрони-шахіди.
Так, на жаль, удар був нищівним. Багато ракет було збито, але ті, що долетіли, наробили нам великого лиха. Прилетіло в саме серце Києва, були жертви. Така сама біда сталася на Дніпропетровщині, Полтавщині, Сумщині та Одещині, Львівщина та Миколаїв, Харків та Запоріжжя. В цілому постраждало чотирнадцять регіонів України. По всій країні почалися віялові відключення. Але це нас не злякало. Це лише додало більше люті в протистоянні ворогові. Ось як діяв наш янгол-охоронець, білий місяць в гороскопі, який прийняв удар. Того ж дня, десятого жовтня, ми вже мали відповідь від Байдена, що нам буде надано передові системи П П О. Німеччина надала першу систему П П О «Ірис-Т». Кулеба заявив, що після того обстрілу більше ніхто із західних партнерів не пропонував переговори з Р Ф. А одинадцятого жовтня в Україну вже прибули ще чотири «Хаймарси». Заява Столтенберга, що перемога Путіна в Україні буде означати поразку НАТО. На наступний день він заявляє, що посилення П П О України – це топ-пріоритет для НАТО. одинадцять країн попередили Р Ф, що ракетний обстріл України – це військовий злочин без терміну давності. Зеленський пропонує джей сім план миру. Генасамблея ООН засудила референдум Росії в Україні. В ті дні ми вже мали підтримку від перших країн Європи, які почали визнавати Росію державою-спонсоркою тероризму. Ось так спрацював той аспект. Як кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло. дванадцяте-тринадцяте жовтня я прогнозувала позитивні події. Дійсно, так і сталося. Голова Верховної Ради України закликає парламенти Європи визнати Росію країною-терористкою. І тринадцятого жовтня рішення ПАРЕ ухвалило резолюцію про визнання російського режиму терористичним. вісімнадцяте жовтня я прогнозувала негативні події, потрапляння в енергетичні об'єкти, що можуть спричинити аварійні ситуації в центрі України, в Києві та на Запорізькій АЕС. Підіймаємо архів новин.
Дійсно було потрапляння в енергоінфраструктуру в трьох областях України. Знову багато населених пунктів залишилися без світла. В небі над Україною того дня були збиті шахиди, але їх було багато – сорок три. тридцять сім було збито. Але інші потрапили в цілі. Однією такою ціллю знову стала столиця. Жилий квартал. Є загиблі. Була і радісна новина, яку я прогнозувала на цьому впливі. Я говорила, що почуємо щось про азовців, які на попередньому аналогічному впливі вийшли з Азовсталі, виконавши наказ головнокомандуючого. Радісна новина дійсно сталася. сто вісім жінок повернулося того дня з полону. Серед тих жінок було багато евакуйованих з Азовсталі. То були і військові, і цивільні жінки. Які ще були новини за вісімнадцяте жовтня? В Білорусі готуються до війни. Іран планує передати Росії балістичні ракети. Ну а наш Укроборонпром натякнув на створення українського безпілотника з дальністю польоту тисячу кілометрів. дев'ятнадцяте жовтня. Я говорила про напруження та ситуації вибору. Аспект був напружений. Стосувався Плутону в гороскопі України. В той день дійсно були удари по ТЕС, були руйнування і жертви. Прогнозувала активні дії на фронтах, особливо на морських територіях. І ось ми почули, що окупанти дуже бояться за Херсон. І, як ми вже сьогодні знаємо, правильними були їхні побоювання. Того дня Буданов прогнозував значущі перемоги Зе Се У до кінця року. Певно, знав, про що говорив. Його прогнозам я вірю на тисячу відсотків. Так само, з його слів, ми збиваємо сімдесят відсотків дронів, що летять в нас. Що ж, це так само переможні новини з фронтів. Того дня наша Рада визнала Ічкерію окупованою Росією і засудила геноцид чеченців. двадцять друге жовтня. Я називала ту дату найгарячішою датою жовтня. Напередодні з'явилася новина, що окупанти замінували Каховську ГЕС. Росія штучно створила чергу із ста п'ятдесяти суден в рамках зернових угод. Ем Зе Ес Німеччини визнала дії Росії в Україні як геноцид. Росія вдарила по Запоріжжю ракетами. А Антонівський міст та переправа росіян теж завдали удару.
Зеленський звернувся до світу, що той має попередити Росію про удар у відповідь, якщо росіяни завдадуть ядерний удар по Києву. В ніч з двадцять першого на двадцять друге жовтня Росія вдарила по нам ракетами. Зеленський голосно заявив світові, що вони мають зупинити той терор. І дійсно, двадцять другого жовтня таки стало гарячим днем для всіх нас. Росіяни атакували інфраструктуру дев'яти областей. Зе Се У збили двадцять із сорока ракет. Того ж дня окупанти наказали мешканцям Херсону залишити місто і переправитися на лівий берег Дніпра. Певно, планували масований теракт. Але, дякувати Богу, того не сталося. Хоча станом на сьогодні, коли маємо вже звільнений Херсон і весь правий берег Херсонської області, нам відкриваються страшні факти насилля рашистів на нашій землі. Сотні закатованих людей різного віку і статі. Тому, певно, масовий терор в ті дні відбувся. двадцять четвертого жовтня я прогнозувала хороші новини, навіть цілу низку переможних подій. Що ж відбулося? Україна вимагала дотримання четвертого пункту Будапештського меморандуму через шантаж ер еф. В тому пункті говориться, що в разі ядерної атаки на нас, а то навіть ядерних погроз, Рада безпеки ООН має надати Україні допомогу як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї. А ми мали третій за розміром ядерний потенціал на момент підписання того меморандуму. Того дня Резніков говорив з Остіном і анонсував новий пакет військової допомоги, а Зе Се У витіснили ворога з чотирьох населених пунктів на Донбасі. А на Херсонщині деокуповано понад дев'яносто населених пунктів. Взято під варту Богуслаєва та Дзюбу. Вони йшли по справі Мотор Січі. Зеленський звернувся до Ізраїля з питанням: з ким ви? Може, час обирати? двадцять четвертого жовтня працювала Кримська платформа, яка, до слова, була створена на дуже гарному і сильному впливі зірок, тому вона обов'язково дасть свої позитивні результати. Так от, двадцять четвертого жовтня Чубаров пропонує переформатувати автономний статус Криму і внести зміни в Конституцію та чітко визнати кримську автономію як автономію, що створена за національно-територіальною ознакою, як форма самовизначення корінного кримського народу – кримських татар. Судячи з впливу зірок, ця пропозиція еволюційна для України.
двадцять п'яте жовтня відбувся візит Штайнмаєра в Україну. І це якраз дуже яскраво пов'язано з впливом цього аспекту, який знову повторюється двадцять восьмого жовтня. Тож, що відбувалося двадцять восьмого жовтня? Я прогнозувала чергові перспективні та еволюційні кроки України. Давайте подивимося архів новин. США анонсують передачу перших систем НАСАМС. В тестовому режимі Україна імпортувала електроенергію з Європи. США заявили, що відреагують на удари Р Ф по комерційних спутниках. Зеленський підписав закон про збільшення військових видатків у бюджеті двадцять другого року на триста вісімдесят сім мільярдів гривень. В Україні створили новий безпілотник «Шарк», який веде глибоку розвідку і може коригувати «Хаймарси». Це дійсно еволюційно для нас, бо один із векторів розвитку України – це міцна армія і це працюючий оборонпром. Можете пошукати два відео на моєму каналі. Я розкриваю потенціал гороскопу України. Відео так і називається «Який потенціал нашої країни? Чи поганий у нас гороскоп?» Та відео під назвою «Найцікавіші дати історії України. Чи буде змінена дата заснування України?» Це одні із перших відео на моєму каналі. Щодо подій двадцять восьмого. США оголосили про новий пакет допомоги Україні на двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. До речі, числа в цій сумі магічні. Зростання цін на яйця зупинилося. Ми отримали більше двох мільярдів доз вакцини від коронавірусу. Штайнмаєр, який був в Україні і просидів в бомбосховищі декілька годин, змінив свою риторику. В офіційній промові за двадцять восьме жовтня він поклав на президента Р Ф особисту відповідальність за розв'язання найбільшої та найруйнівнішої війни в Європі з часів Другої світової. Сподіваюся, друзі, що вам було цікаво. Ставте лайки та пишіть про те в коментарях. Деякі розумники, до речі, інколи пишуть, що такі випуски, аудити мого прогнозу за попередній місяць – це не астрологія. Ой, ну не смішіть мене, бо це говорить лише про вашу необізнаність в цій науці. Аналітика, вміння помічати, відмічати та зіставляти факти – це перше, що має вміти астролог, якщо, звісно, хоче бути успішним.
Тож, друзі, якщо у вас є бажання вивчати цю прекрасну науку, шукайте в описі до цього відео посилання на реєстрацію в мою школу астрології. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтеся на мій канал, підтримуйте український астрологічний контент. Мирного вечора та доброї ночі нам всім. Бережіть себе та Україну. До нових і скорих зустрічей. Пока-пока.